Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! І вчора був дуже цікавий вечір. Безпілотник все-таки долетів до Кремля.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Давайте запитаємо у карт, чи це сама Москва підстроїла все це з цим безпілотником? По цим картам я не можу сказати, що сама Рашка це зробила. Чому? Тому що в нас тут п'ятірка кубків, яка каже нам ні. Це по перевернутій верховній жриці якась спотворена інформація. І ця карта, четвірка в нас кубків перевернута, каже, що шукай десь щось інше, щось нове, це не це. Давайте тоді спитаємо, можливо, це їхні оці російські олігархи це якось планували і підстроїли. А ось тут вже про олігархів це найбільш вірогідно, тому що в нас трійка кубків показує групу людей, які збираються для того, щоб здійснити якусь свою мету, свою ціль. І це група людей, яка втрачає гроші, яка втратила стабільність, тому що в нас тут четвірка пентаклів перевернута, немає грошових потоків, і вони ось мовчали-мовчали і вийшли з тіні. Так, звичайно, вони робили це дуже обережно, але все-таки оця карта перевернута, четвірка мечів, це карта розвитку якогось руху та прогресу, коли ти після якогось затишного періоду депресії, застою, стагнації приходиш до активних дій. І по пажу кубків це було дуже якось хитро, дуже тонко зроблено. Давайте запитаємо у карт, з якою метою вони це зробили. Ну, тут, в принципі, все дуже просто. Як я вже сказала, що їм дуже потрібна фінансова стабільність. Бачите, тут двійка у нас пентаклів перевернулася, вони дуже стрімко втрачають гроші. Це їм, звичайно, не подобається. Їм потрібна якась фінансова подушка.
Вони хочуть подорожувати, витрачати кошти, як і раніше, але зараз вони цього зробити не можуть. Тому вони по лицарю Пентаклів йдуть, хоч повільно, тому що лицар Пентаклів, він такий повільний хлопець, але вони йдуть до своєї мети. І по магу я вам скажу, що в них дуже багато важелів давління, і вони дуже багато що можуть зробити. Давайте ще запитаємо, чи будуть ще у найближчий час летіти безпілотники по Кремлю. Поки що на найближчий час я прям цього не бачу. Карти мені це не показують. Так, вони дуже налякані, вони в паніці, вони будуть щось робити, щоб посилити ПВО, щось змінити, якісь перестановки, щось вони 100% будуть робити. І на зараз вже після оцих їхніх дій не так же просто це все провернути. Тут у нас король Пентаклів – це відсутність можливостей, відсутність фінансів і так далі, і тому подібне. Тому я думаю, що по оцим двом картам, тут у нас сонце перевернулося і карта переможця перевернулася. Це означає, що, в принципі, ці плани достатньо реалістичні, але по сонцю перевернутому потрібно зачекати. Це тріумф, але відкладений у часі. Тобто потрібно привернути все це таким чином, щоб їхнє ПВО це пропустило. Тому я думаю, що потрібно набратися терпіння і все-таки оці карти, коли перевернуться, ось тоді можна буде чекати гарних новин. І давайте ще запитаємо, яка буде відповідь Кремля. Ну, звичайно ж, вони у всьому звинувачують Україну. В них така тактика, хоча Україна в цьому не винна. Це їхні внутрішні якісь розборки. Так ось, все-таки давайте запитаємо, яка буде відповідь Кремля Україні за те, що ми не робили. Що, в принципі, може планувати ще країна-терорист номер один? Ну, звичайно ж, нові терористичні акти. І мені дуже не подобається тут перевернуте колесо фортуни і луна. Тому що перевернуте колесо фортуни говорить про те, що вони будуть наносити удари з повітря, але це якось хаотично. Тобто, куди попали, туди попали. Це просто якийсь жах, якщо чесно. Бачите, удари по Україні для того, щоб знайти вихід з цього положення, як вони вважають, що вони правильно роблять, і тут по луні, це і тут ще й повішаний, можуть бути, на жаль, і жертви, і розруха, і пошкодження якихось будівель, тому що в мене луна один раз показала мені на їхній терористичний акт, коли один під'їзд повністю був розрушений.
Тому потрібно бути дуже обережним. Тут, звичайно ж, як я вже казала, наше ПВО буде посилюватися, партнери нам будуть допомагати, щоб закривати небо, але все-таки ПВО закриває приблизно, як мені показує королева Пентаклів, 75%, тобто не 100%. Тому, на жаль, щось може дуже нехороше бути. Я дуже надіюся на те, що мій прогноз не справдиться, але я маю вас попередити і сказати те, що мені кажуть карти. І по шістці пентаклів, знову ж таки, Рашка буде щось в когось випрошувати, намагатися заручитися по цій перевернутій карті якимось новими зв'язками, щоб їй допомогли оці всі терористичні акти здійснювати по Україні. Ось, на жаль, так. Ну, що можна ще очікувати від такої країни? Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще не зробили цього, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!